Вітаю, друзі! Я сьогодні до вас не просто з новиною, а з сенсацією. Чесно кажучи, я чекав декілька днів, щоб подивитись, чи хтось побачить це, чи хтось зверне увагу на цю новину, на цю сенсацію. Ніхто не звернув уваги. Отже, я вам розповім сьогодні про неї тут, на моєму каналі. Друзі мої, насправді у мене для вас є дві сенсації, дві, не одна. Сьогодні я вам розповім про першу, а про іншу я вам розповім в наступному ролику, так? І від тої другої новини, ну, від другої сенсації, моїм любим глядачам, українцям, які звикли е, працювати, робити не тільки руками, а ще й головою, так? Які звикли йти до цілі, які звикли е, домагатись цього е, самостійно, а не сидіти і не чекати, поки на них все звалиться і хтось, добрий дядько якийсь, їм щось зробить. Для тих новина ця буде дуже класна, так, вона підбадьорить їх, і ці люди зрозуміють, що все було недаремно. А для професійних ждунів, які все сидять в очікуванні, що їм хтось щось подарить, дасть, безкоштовно скине, е, надасть за просто так, чомусь, я не знаю чому, за їхні очі, чи <laughs> за що е, канадський піар. Ну, для тих та новина буде не дуже приємною. Ну, це таке, так? Тобто, е, кожний отримує те, що заслуговує. Ну, а сьогоднішня новина, друзі мої, вона класна для тих українців, хто все ще мріє приїхати в Канаду, е, пожити в Канаді, попрацювати в Канаді, але не встиг за якихось обставин податись на cuaet. Так, п'ятнадцятого липня програма cuaet припинила своє існування. Але ті, хто дивився те відео, вони пам'ятають, що я сказав: друзі, не спішіть розстраюватись, так? Не спішіть впадати в депресію, хто не встиг податись. Тому що закінчення програми cuaet не означає, що у вас більше немає шансів. І я чесно скажу, я чекав, я чекав, я чекав, поки хтось з блогерів це побачить, поки хтось з е, глядачів побачить е, це, е, зробить яких, якийсь коментар, <laughs> але так е, і не дочекався, так, ніхто на це не звернув увагу, ніхто про це не розповів. Друзі мої, і це саме, чому я завжди кажу вам: читайте інформацію самостійно, перевіряйте всю інформацію. Можливо, якщо б ви е, почитали би це самостійно, то ви би побачили би цей нюанс, так, і вже би не розстроювались так, як ви розстроїлись. До речі, хочу вам сказати, що посилання на інформацію в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, щоб ви були впевнені на сто відсотків, що так воно і є. Друзі, знаєте, інформація ця коротенька, а мені треба зробити ролик подовше. Так, ну мені треба рубанути мільйон з цього ролика чи ні, в кінці та кінців. Що я оце зря висиджую, зря вичитую, зря знаходжу для вас цю інформацію <laughs> щось. Отже, терпіть, будь ласка, терпіть. Ну ладно, я шуткую, я шуткую. Мільйон я, звісно, на цьому роб-, ролику не зароблю. Я навіть не назбираю багато переглядів. Чомусь так, е, трапляється, що мої ролики не становляться вірусними і не дивиться їх багато людей. Е, звинувачу в цьому тільки себе, значить, це щось я не так роблю. Але помурижити вас трошки хочу, так? Ну, така в мене натура, так? Ну, українець я в кінці кінців чи не українець? Ладно, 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 все зрозумів. Зараз я вам розповім про новину. Друзі, а новина заключається в тому, що п'ятнадцятого липня припинила дію програма cuaet. Так, ви це вже знаєте всі, хто, хто хоче це знати. Але це не означає, що припинила дії всі ті моменти, які були включені до цієї програми. Так? Тобто програма cuaet – це була програма, яка включала в себе багато різних аспектів. Так, вона включала в себе безкоштовне подання на візу, наприклад. Так? Було зроблено декілька спеціальних ліній для комунікації для тих, хто подається по цій програмі. Надавалась грошова підтримка, надавалась підтримка з поселенню і інше, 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 інше. Тобто там є дуже багато моментів, які входили в цю програму. І ось цю програму закрили, але деякі моменти залишили працювати для українців. І чомусь всі блогери, всі українці, коли анонсували нову програму, вони почитали, почитали, вони прочитали, що програму cuaet закрили, що е, анонсували нову програму, і все. І бах, ай, ну що ж тепер, ну все не так, все, все закінчилось. І мало хто, а може і ніхто, може це тільки я до цього додивився, не побачили все остаточно, що було написано в тому анонсі. А я, друзі мої, звернув. Я звик читати ретельно те, що я читаю, і вмію читати між строчок. І зараз я вам розповім, що там написано. Отже, українці, які мають візу cuaet, зможуть до тридцять першого березня двадцять четвертого року в'їжджати до Канади в рамках спеціальних тимчасових заходів. Ну, це всім відомо, так? Після закінчення подання іноземних заявок відповідно до cuaet п'ятнадцятого липня двадцять третього року, Так, тобто програма припинилась п'ятнадцятого липня двадцять третього року. Українці та члени їхніх сімей все ще зможуть подати заяву на отримання візи тимчасового резидента для в'їзду до Канади відповідно до імміграційних заходів, що існували раніше. Да? Тобто після п'ятнадцятого липня, коли закрилась програма cuaet, українці все ще можуть подаватись на е, візи, так, е, тимчасові візи, як і раніше подавалися, як до програми cuaet. Просто це вже ви будете сплачувати там невеличкі гроші, вона не коштує е, там е, тисячі доларів. На, ні, це е, невеличкі гроші ви будете сплачувати, е, подавати буде, будете як і раніше. Все це працює. Тобто тут ми ставимо крапку, так? Українці після закінчення програми cuaet все ще можуть подаватись на візиторські візи. Читаємо далі. Опинившись у Канаді, тимчасові мешканці матимуть право подати заявку на продовження перебування до трьох років за допомогою дозволів на навчання та відкритих дозволів на роботу, всі з яких матимуть пріоритет. Ба-бам! Друзі! І як це вам? Тобто навіть після припинення дії програми cuaet українці можуть отримати візиторську візу, так, на общих обставинах, так, приїхати до Канади і вже з Канади податись, щоб вам на три роки надали відкритий дозвіл на роботу в Канаді. Так? Тобто ви будете мати такий же самий дозвіл, як мають зараз українці, хто їде по програмі cuaet. Але і це ще не все, друзі мої. Вони також матимуть доступ до послуг з розселення, таких як мовна підготовка та послуги з працевлаштування. Ці заходи допоможуть їм процвітати у спільнотах у всій країні. Уряд Канади продовжує тісно співпрацювати з провінційними, територіальними та муніципальними партнерами, а також із пота-, із постачальниками послуг із розселення та українсько-канадською громадою, щоб вітати українців. І що ви думаєте зараз, друзі? Так, ви можете все ще приїхати в Канаду, отримавши просто звичайну туристичну візу, податись на Open Work Permit. Вам все ще буде доступне безкоштовне житло, все ще будуть доступні безкоштовні язикові курси та інші підтримки. Я не впевнений, скоріш за все, я впевнений, що вам не дадуть вже цю грошову допомогу, яку отримували за програмою cuaet, так? Ну, я, я думаю, що навряд чи вам дадуть. Але для тих українців, які е, хочуть приїхати сюди і жити, і працювати, і зачепитись, ну, ці три тисячі, звісно, це вагома допомога, але це не та причина, щоб вирішити, ну все, три тисячі не дають, то, тому я не, не їду туди, так? Ті, хто їхав сюди за трьома тисячами, в кінці кінців залишили тут набагато більше, І не тільки залишили свої гроші, а й свої нерви, і тікають з Канади зараз, біжуть, п'ятками сверкають, чи намагаються збігти з Канади. Так? Тобто три тисячі – це не те, ради чого варто їхати до Канади. Друзі мої, ну скажіть мені зараз, чи зробив я ваш день? Ні, краще не скажіть, краще напишіть. Напишіть у коментарях, як вам ця новина, як вам це подобається чи ні, а? Друзі мої, щоб в наступному не пропускати такі новини на моєму каналі, підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал. Ну і, будь ласка, поставте вподобайки. Я хочу, щоб це відео побачило якомога більше українців, так? Тому що багато українців, хто хотів податись на цю програму, а, але не зміг за якихось обставин, вони зараз у розпачі. Що ж робити? Е, рухнула остання надія, так? Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео. Піду працювати над наступним роликом. Наступна інформація не гірша за цю, повірте мені, а може навіть і краща. Отже, зустрінемось з вами в наступному відео. Чи в Канаді? Нехай всім щастить!